Ірина Пастушенко. Доброго вечора. До кого можна звернутися з приводу кредиту по Кошельок? Я оплатила через ай бокс, оплату бачуть. Кредит, кажуть, закритий, та в особистому кабінеті стоїть. Та в особистому кабінеті сума стоїть. І годують завтраками. Щодо листа на пошту про закриття. Куди звернутися, щоб винести з УПКІ? Може ЦБУ? Кому всі ці мікрокредити підпорядковуються? Дивіться, регулятором відносин між нами, споживачами кредитних послуг, і надавачами цих кредитних послуг, тобто банків, мікрокредитних організацій, там, ломбардів і того всього, є Національний банк України. Тобто <coughs> звертайтеся в НБУ з офіційною заявою, от така ситуація. Зараз я вам навіть в чат скину посилання на форму, тобто можна онлайн звернутися. НБУ. НБУ є регулятором, от до НБУ і треба звертатися. Хоча завжди говорю, що правильно в письмовій формі і тому подібне, але можете в електронній.